Ідея, як створити добровільну пожежну команду, так вийшло, що був потоп на Закарпатті, і мій тесть Микола Жуковський-Львович, в нього така думка виникла якось допомогти людям, які постраждали в біді. І так ідея народилася, щоб люди, які добровільно хочуть допомогти, неважливо те, що пожежа чи потоп, і так нас, у них виникла думка, щоб створити пожежну команду. Так вона се створила у дві тисячі п'ятому році. Спочатку було декілька добровільних хлопців, і далі команда все розвивалася. На сьогоднішній день приблизно тут в Дерцені п'ятдесят добровільних хлопців, які все готові допомогу давати. Хоч і ввечері, хоч і зранку, хоч вони на роботі працюють, тому що це добровільна команда. Це означає те, що хлопці мають свою роботу, сім'ю, і вони, наприклад, коли в нас виклик, то вони із дому або з робіт просяться, щоб дати допомогу. Наше лого, наше мото добровільної команди – це е, служіння. І наша служба, що ми робимо як добровільні, це е, служимо як е, Божа слава, а другій людині допомога. Kegyelem, nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen.